Настав час, пробили дзвони. Тайджу, твій вихід. Нарешті ти вийдеш з каменю, Юзеріхо. Чекай ну. Вона ж гола прокинеться! Блять. Баран, та хто на неї тут дивиться буде? Без різниці, її все рівно треба одягнути. Пішли до півтохати. Стій, тут хтось є.
Как тигр делает?
Валим! Тут по путі буде статуя стрьомного тіпа. Ну то веди, баран! Ай! Сенку, тут чучмек, про якого я говорив. Let's go! Давайте інфу. Тут п'ять левів, давай їбаш. Почув тебе, рідний.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Піпєс. Голими руками. Як завжди хорош. Easy. Ге ге ве пе. Так ось що це за півтохата. Блять, він нас вб'є. Ну, пацани, я за вас. Я набрав їдло. Перемога. Хе-хе. Ой, як я нажерся. Хлопці, загадка. Що є найнеобхіднішим для наукової цивілізації? Телефони! Да, да, саме телефони. Ти забігаєш на кілька мільйонів років вперед, довбень. Залізо? Залізо теж непогано, але до нього теж ще далеко. Є дещо ще краще. Карбонат кальцію або вапно. Його можна з легкістю добути, якщо подрібнити мушлі в порошок. Почув тебе, братанчик, включаю дізельне. І так, є чотири життєво важливих способи його застосування. Перше. Землеробство. Вапно нейтралізує іони водню, іншими словами, підсилимо ґрунт. Друге. Архітектура. Якщо змішати з піском, то вийде розчин по типу цемента. Третє. Мило. Взяти олій, змішати карбонат кальцію, який ми отримали з мушель і водорослей. От і всі справи. Сенку, а ти й справді дивовижна людина. Я тобою почав захоплюватись ще тоді, коли тільки прокинувся з каменю. Ти чітко дав знати ситуацію, і я зробив все по твоїм командам.
Тут п'ять левів, давай їбаш.
Да-да-да, попизди, а потім війна почнеться. Сенку. Усі дорослі гніди кончені, а молоді круті. Так що, Сенку, давай якось, може, без науки. Чувак, за науку в двор стріляю в упор.